Бала. Поїхали. Отже, перше запитання. Хто задає? Женя. Євген Пукач.
Добрий вечір, зал, добрий вечір, команди ще раз. Таке, може, не в тему питання. Один хлопець в ніч на Андрія так нашкодив в селі, що до тями прийшов аж на Миколая. А на кого гадають кавенівці? А один хлопець в ніч на Андрія так нашкодив в селі, що до тями прийшов аж на Миколая. А на кого гадають кавенівці?
Братан, ну тут ти погуляв, капець, я тобі скажу, знаєш.
А на кого гадають кавенівці?
Та нам головне, аби хороший вареник попався.
А на кого гадають кавенівці?
На суддівські оцінки.
А на кого гадають кавенівці?
Та що тут гадати, сходи на УЗІ, будеш знати.
Ну і остання версія.
А на кого гадають кавенівці?
Ну як на кого? На новорічні корпоративи, що ти?
Дякуємо. Михайло Заремба.
Доброго вечора. Не на Андрія. Отож, 2 роки назад я запросив на КВН на фінал дівчину. Минулого року я прийшов з дружиною. А сьогодні я з дружиною і донькою. Що далі?
Ну ти й бабій.
2 роки назад я запросив на фінал дівчину. Минулого року я прийшов з дружиною, а сьогодні з дружиною і донькою. Що далі?
Та ти так скоро в мери підеш?
2 роки назад я запросив на фінал дівчину, минулого року я прийшов з дружиною, а сьогодні з дружиною і донькою. Що далі?
Оце ти дав в житті.
2 роки назад на фінал я запросив дівчину, минулого року я прийшов з дружиною, а сьогодні з дружиною і донькою. Що далі?
Ну, дивлюсь, зараз між двома пацанами сидиш, не знаю.
2 роки назад я запросив на фінал дівчину, минулого року я прийшов з дружиною, а сьогодні з дружиною і донькою. Між двома пацанами сиджу, що далі?
Так ще потрошки ти всю сім'ю в журі підтягнеш.
2 роки назад я запросив на фінал дівчину. Минулого року я прийшов з дружиною, сьогодні з дружиною і донькою. Що далі?
А дружина про дівчину знає?
Дякую.
Всі вже. Третє запитання завершальне в рамках розминки. Хто задає? Тарас Стадницький. Перша сільська збірна.
Всім добрий вечір. Давайте ми трошки більше поплескаємо, то команди стоять на сцені, а ми ж давайте, давай, давай! О! Я думаю, моє питання буде актуальне для всіх команд. В порівнянні з півфіналом в цьому залі поміняли покриття на сцені. Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Це жити по-новому? Як ви думаєте, з чим це пов'язано? Це жити по-новому?
Яке скользке питання.
Як ви думаєте, з чим це пов'язана заміна покриття на сцені? Це жити по-новому?
Вахтерша уволилась, ковра додому забрала.
Десятку.
Десятку, як ви думаєте, з чим пов'язана заміна покриття на сцені? Оце жити по-новому?
Ні, це з тим, що Галицька ліга вперше в суботу.
Давай, задавай, давай, давай, давай!
Давай, давай, задаю, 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 задаю.
Давай!
З чим пов'язана заміна покриття на сцені? Оце жити по-новому?
Підлогу люстрірували.
На біатлон залишається «Отдихаем вместе», збірна людей і замок Любарта.
Дякую.